Доброго дня всім любителям гарної музики і якісного звуку. Нарешті ми до вас повертаємось. Мова сьогодні піде про Musical Fidelity, британська компанія, хоча вона вже і не така і британська, але на сайті виробника написано, що незважаючи на те, що компанія вже і не британська, але усі традиції і напрацювання цього бренда за довгі роки е, втілюються також і в нові продукти. Так це чи ні? Давайте перевіримо на прикладі ось цього симпатичного цифроаналогового перетворювача MX-DAC, його модель називається. Ціна, ну, десь приблизно вісімсот доларів США. Давайте подивимось поближче. По заявленню виробника, передня панель і корпус вироблені з алюмінію. Передня панель. З лівої сторони у нас є тумблер включення-виключення живлення. Далі у нас іде шкала, яка показує частоту дискретизації вхідного сигналу блакитним світлодіодом. Правіше у нас іде позначення, який фільтр ми в даному випадку застосовуємо, перший чи другий, а також шкала, яка вказує, на якому вході ми в даний момент знаходимося, теж позначаються блакитним світлодіодом. Ще правіше у нас е, знаходяться кнопка переключення входів і кнопка переключення режимів фільтру. Пульта Д У в комплекті немає, все переключається вручну. Бокова панель. На боковій панелі ми бачимо ребра жорсткості, і вони ж і є ребрами охолодження. Задня панель. З правої сторони у нас знаходиться вхід для блоку живлення. Далі у нас два оптичних входа, два коаксіальних входа і ю ес бі вхід. А з лівої сторони ми бачимо групу вихідних роз'ємів R C A, лівий правий канал, і X L R, лівий правий канал. Комплектується даний ЦАП ось таким блоком живлення. Далі інструкція і дуже така архаїчна річ – диск з драйверами. Пакується це все ось в таку яскраву гарну упаковку з дуже якісним друком, приємно взяти в руки і дуже класно буде виглядати на вітрині. І так, перед нами яскравий представник сучасних цифроаналогових перетворювачів. Побудований він на чіпі від компанії Texas Instruments Burr Brown P C M сімнадцять дев'яносто п'ять Multibit Channel Delta Type, що б це <laughs> не означало. З роздільною здатністю тридцять два біти на сто дев'яносто два кілогерци.
Працює він в парі з ще одним е, таким загадковим чудовим чіпом, а саме C R C сорок три дев'яносто два, який займається апскейлінгом вхідного сигналу. Тобто може перетворити вхідний сигнал і е, розширити його дискретизацію аж до тридцяти двох біт і тих самих ста дев'яноста двох кілогерц. І по заявленню виробника працює це все з малою кількістю джитера, а саме дванадцять імпульсів на одну секунду. При такій роздільній здатності і таких чіпах, звісно ж, ми маємо змогу слухати сучасні аудіоформати з широкою роздільною здатністю, а саме D S D шістдесят чотири і D S D сто двадцять вісім. Також ми маємо досить непогані показники співвідношення сигнал-шум мінус сто п'ятнадцять децибел. Ну і, звісно ж, не залишимо поза увагою функціонал даного ЦАПу. У нас є два оптичних входи, два коаксіальних і саме найголовніше ю ес бі вхід. Ну, через оптичні входи можна підключити, наприклад, ваш телевізор, тобто зняти з нього не аналоговий сигнал на ваш підсилювач, а зняти з нього цифру на цифроаналоговий перетворювач, а потім вже звідси в ну, зовсім іншої якості зняти аналоговий сигнал на той самий ваш підсилювач. І, о чудо, усі ваші онлайн-сервіси по типу там Spotify, ем, Tidal і так далі, Netflix зазвучать зовсім по-новому, це гарантовано. Е, також сюди можна підключити, скажімо, сі ді-плеєр якогось того ж теж початкового рівня, е, теж по цифрі, і теж я впевнений, якщо ваш сі ді-плеєр там коштує десь до тисячі доларів, то ви отримаєте зовсім інший результат. Е, і навіть ді ві ді-плеєр якийсь там старенький, який у вас залишився, да, якась колекція сі ді-дисків, то цей ді ві ді-плеєр старенький можна теж перетворити на сі ді-плеєр початкового рівня, знявши з нього цифру і передавши її сюди по оптиці або по коаксіалу. А саме найголовніше, як вже і казав, це ю ес бі-вхід, до, до якого можна під'єднати ваш комп'ютер. Е, драйвера присутні в комплекті, а також можна підключити ноутбук. І технології не стоять на місці, можна підключити по ю ес бі входу навіть деякі ті ві-боксики. У нас, от, наприклад, є ось такий Ugoos, в меню якого можна вказати, що ви хочете отримувати аудіотрек, е, тракт через ю ес бі-вихід і насолоджуватися в повній мірі аудіоконтентом з великою роздільною здатністю, тобто ді ес ді.
А також треба зауважити, треба зауважити, що е, регулювання гучності на виході даного ЦАПу немає, відсутня. Да. Тому, коли будете конфігурувати вашу систему, зверніть на цю, на, на це увагу. А тепер саме найцікавіше – звучання. Ну, так як це все ж таки апарат початкового хай-фай рівня, я розумію, що вісімсот доларів для багатьох українців це якісь захмарні гроші, але в світовому масштабі це все ж таки початковий рівень, не якийсь там лютий хай-енд за тисячі і тисячі доларів, а тому зірок він з неба не хапає з якогось там сузір'я Альфа Центавра. А ось зірок від провідних хай-фай видань <laughs> нахапав досить таки багато.
Альфа Центавра знаешь?
Це у нас і п'ять зірок від Hi-Fi Choice, і нагорода від StereoNet, ну а тринадцята нота взагалі вважає даний ЦАП найкращим бюджетним ЦАПом дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось так. Відгуки дуже позитивні і кажуть про те, що звук даного апарату є досить нейтральним, цікавим, з широкою сценою, от, і всі задоволені співвідношенням ціна-якість. Ну, ми ж, звісно ж, виданням цим, ну, десь довіряємо, десь не довіряємо. Це все ж таки видання, які заробляють гроші на рекламі. Да. А тому скористуємося принципом довіряй, але перевіряй. І для цього ми зібрали наступний комплект. Акустичні системи AudioVector к'ю ар три, підсилювач Vincent двісті тридцять чотири, а також до нас у гості завітав його величність Moon River Audio, інтегральний підсилювач, модель чотириста чотири Reference. Навіть після прослуховування перших двох-трьох композицій стає абсолютно зрозумілим, що цього разу наші закордонні колеги-спеціалісти-журналісти <laughs> сильно не лукавили. Дійсно, широка сцена присутня, звук дуже приємний, збалансований, без будь-яких перекосів в А Ч Х. Е, музику хочеться слухати все далі і далі. Е, окремо хочеться сказати про досить таки вражаючі для даного цінового діапазону деталізацію і локалізацію звукової сцени.
Кого такий результат не влаштовує, як то кажуть, тримайте гаманець поширше, тому що вам прийдеться виложити, ну, як мінімум, я думаю, раза в два більше грошей. До прикладу, на ЦАП від компанії ем два Tech Young ем ка три і додайте ще туди для нього окремий блок живлення, і вийде у вас цінничок десь там в районі двох-двохсот тисяч. Да. І тим не менш, самий найголовніший висновок, який я можу зробити про цей апарат, і таки да, це Musical Fidelity, тобто музична достовірність в наявності. Ну, на цьому все. Хоча ні, виникла в мене цікава думка. Це ж прекрасний у нас буде кандидат на порівняння з нашим цифроаналоговим перетворювачем китайським на двох чіпах Sabre дев'яносто тридцять вісім Pro. Тобто один проти двох. Ну, дивіться в наступних серіях жорсткий батл. <laughs> Да. На цьому все. Допомагайте один одному, допомагайте обов'язково нашим військовим. Слава Україні! Па-па!